А наших дітей забрали. Получається, незаконно. І ніякого зв'язку, нічого не об'ясняють, нічого не це, туди не пускають. Тому вирішили.
Чого ви хочете зараз досягнути цим перекриттям?
Ну, щоб до нас вийшли, об'яснили, що як, чого нас туди не пускають. Хоча б якихось представників, щоб вони присутні були там. А так взагалі нікого не пускають.
Чи будете ви спілкуватись з батьками, які вважають, що ваші дії неправомірні?
Ну, мабуть, ми збирали цей брифінг для того, щоб через засоби масової інформації довести нашу позицію.
С родителями можно было бы выйти и поговорить, потому что мы целый день на ногах.
Целую ночь с детьми.
Это просто, это просто издевательство.